То я все повертаюся до цих мітохондрій, бо це дуже важлива річ. Відносно сну зрозуміло, що під час сну вони і відновлюються, і тіло відновлюється. Якщо дотримуватися режиму, якщо лягати в двадцять другій, якщо вставати о шостій і зробити цю звичку. Хочеш, не хочеш, в мене така звичка є. Що би я не робив, без п'ятнадцяти десять я вже відключаю свої, свої оці всі, там, де я на чому працюю, маю до комп'ютер, тому що треба багато відповідей надавати, бо люди задають питання, і кожному треба дати відповідь, і я за цим відслідковую, якщо є можливість. Розумієте? Все, підготовився, в десять я вже сплю. І в п'ять я вже встаю. Оце в п'ять мене вже, я висипаюся, мені хватає. І, бо є і глибокий сон, бо він в першій половині ночі, його більше є, а в другій вже сни сняться під ранок, і ти нібито думаєш, та хочеться поспати, шановне, хочеться поспати, бо нехватка енергії, енергії. От так само, чому хочеться поспати після обіду? От ти гарно попоїв, пообідав, яка там робота, хоч прилягти на півгодини, ну хочеться якось поспати. Чому так хочеться? А це теж є одна з проблем. І це є одна із причин, що нехватка енергії в організмі. По-друге, раціон, подивися, що в тебе в раціоні. В основному яка їжа? Якщо там більше, можна сказати, вуглеводна їжа, і ти протягом дня її тільки туди і, і перекуси робив, ну то ясно, що в тебе буде на чому працювати будуть ці мітохондрії? На глюкозі, і в чотири рази менше буде тоді енергії. І ясно, що тобі нехватка енергії, щоб переробити, перетравити цю всю їжу, яка пішла, бо кров вся пішла туди, і вже мозок не так спрацює, і ти вже не можеш приймати нормальні, адекватні рішення в цей момент, бо тому що все одно в тебе оце сонливий стан. Мітохондрії не працюють на повну силу. А ви розумієте, і тому треба подивитися, раціон харчування треба передивитися. Давайте беремо другий елемент. Зі сном ми зрозуміли, як вони працюють і як треба, щоб вони були, щоб він був відновився, і треба його відновляти. І якщо ви його відновите, то сила відновиться, і енергетика відновиться, і тоді ж і життєдіяльність, і хочеться тоді жити на всі сто. І дивіться, <clears throat> треба перейти на білкову, білкову їжу, корисні жири. О, треба додати корисні жири там, де є жирні кислоти, і це якраз буде тим паливом для тих мітохондрій, які будуть давати в чотири рази більше енергії. Вершкове масло. Ну, топлене. Я його топлю, і оце зразу маю собі готове. Це раз. Друге, сало. Да, свіже сало двадцять-тридцять грам можна. Перетопити сало, і на цьому перетопленому салі можна, так сказати, Хто хоче щось там готувати, якусь їжу, будь ласка, оце можна на перетопленому салі, тобто на смальцю. Будь ласка, оце нормально. І отам якраз оці жирні кислоти, які нам потрібні. Ну нам треба поліненасичені ще жирні кислоти, там, де міститься омега три. Ну, ясно, що це для цього треба лляна олія. Я чому оце постійно говорю і розказую, що кожен день я в свій салатик додаю дві столові ложки лляної олії, і що де я її куплю, і що вже більше п'яти років я обов'язково щодня, бо тому що це є паливом для наших мітохондрій. І коли мітохондрії оцю омегу три жирну кислоту використовують, то хочу сказати, краще ви себе почуваєте. Мало того, що воно гарно прибирає поганий холестеринчик, і для печіночки хорошо, і для судин, але він це є паливом для... І тому я і рекомендую оливкова олія, лляна олія, ну бо оливкові більше там омега дев'ять, а нам краще омега три. Але у нас то в основному то яка олія в побуті? Ну у нас прийнято, це соняшникова олія. Вроді кажуть, ну теж непогано, але в соняшниковій олії там є омега шість. От дивіться, є омега три і омега шість. Омега три більше нам треба в два-три рази більше омеги три, чим шість. І тому, коли багато і постійно все тільки на соняшниковій олії ми щось смажимо, що готуємо, що в салат додаємо, що ну, в випічку, ну всюди, коли ми щось додаємо, то у нас воно дає, коли в великій кількості цей омега шість, дає запальний процес. Знаєте, це теж погано. Розумієте? І воно, це запальний, а це протизапальний омега три. І тому рекомендую все-таки ляну олію собі добавте. Горішки, да, насіння лузати можна, жменьку дві, нема питання. Гарбузове, будь ласка. Як авокадо, ну хтось любить в салат додати, нема питання. Це теж не погано. Риба теж міститься якраз там оті жирні кислоти. Оце я вам, от, от, оце називається корисно.